Все. Я не знаю, правильно чи неправильно я зробив. Там я троси помастив маслом. А тут сюди трошки ось так бризнув. Хоча воно тут легко ходить. Тут можна і не бризгати, да? Тут воно легко ходить. А троси я змастив маслом. Мочав відверткою і понамастював там маслом. Вони там мокрі. Ну, для того, щоб перевірити, треба його опустити. Треба його опустити і спробувати. Так, це ми забираємо. Це ми забираємо. Не хочу я його розкручувати, бо це буде мені геморрой. Так, ладно, попробуємо закрити, да? Закрився. Ну там ще воно може і не попало куди треба. Ні, відкрився. За перший раз. Ніфіга собі. За перший раз. Вася, ще раз дякую. Моя сільсовет не додумався до цього. Троси змастив маслом. А, вже закрився. Один раз. Твою мать. Вік живи, вік учись. Та це ж я знав прекрасно сам. Забув. Забув.
Там я бачу, смазка якась у них є. Їхня рідна. Ну я їх от ось той трос я повністю маслом намастив. <clears throat> І з цієї сторони. І з цієї сторони он трос є. Зараз я ще туди масла капну. Вон там він є, он видно, не видно, видно, напевно, да? О, а сюди теж упхав. А може сюди масло капнути. Я зараз сюди ще масло капну. Я сюди бризнув цією фігньою, як вона називається. Але я зараз сюди ще. Так воно вже і написано, проникаюче мастило. М? Ну, я зараз ще капну туди масло. Всередину. Вже за перший раз відкривається. Все на все, що треба було зробити. Ладно, я зараз ще поза камерою ще туди капну масло на троси. І капну сюди, у цю. Ну не хочу я його, щось я не хочу його розбирати, бо з моїм зором я нароблю такого, що прийдеться цю ляду резинкою причіплювати. Так що нехай буде так. Нехай буде так. Тут я не мастив, а воно вже мокре. Саме помастилось. Звідси, на? Молодець. От так. Я не знаю, правильно це чи неправильно, але я дію за принципом, як би сказати правильно. Стараюся не лізти туди, куди не обов'язково. Ну, наприклад, ось цим можна було б зараз знімати, мити. Але я попробував легшим шляхом. Помастив, запрацювало. Я бачив там один ролик, теж мотоблока один мужик розібрав, аж до колінвала поліз якогось хрена. І питає, а що це таке? Запитує. Ну, то йому там відповіли, якого ти хрена туди поліз, як ти не розбираєшся. Так же ж, я то розбираюся, але для чого мені туди було лізти, як воно так запрацювало? Якщо вже не буде працювати, не буде вибора. Потім будемо знімати. Но за підказку ще раз дякую. Я вже не знаю скільки раз, але дякую. Ну забувся, ну.
Це жара винна. Це не я винен, це жара. Хтось має бути винен. У мене є, я не можу знайти сюди камера заднього виду. Куди я її заховав? Вона тут була. Потім її зняли. І я її десь заховав. Чорт її маму знає куди. Ну ладно, камерою то таке. Значить так, слідуючим номером <clears throat> нашої програми підготовка, уборка, типа приборка, уборка, приборка, підготовка оцього станка для монтажу колеса. Я вже тут розпочав її, але вперся в деякі речі, не знаю, викидати, не викидати. Ладно, поки тормознемося. І ще причина, що тормознемося, бо тут вже стало дуже жарко. Дуже жарко стало. Значить, що ми робимо далі? А далі робимо ось що. По всіх моїх підрахунках завтра Олег буде молотити. Є два варіанти. Він може поїхати на ближнє поле. Тут є ближнє на горі. <clears throat> Якщо він поїде на ближнє, телефон дзвонить. Це колесо <clears throat> від Форда запаска, воно ідеально підходить по кріпленню на мотоблок. Ну воно у мене холєра тільки одне. Я б їх поклав, якби у мене було ще одне таке. Я б їх поклав би на мотоблок. Вони менші. А це я маю на ось це перемонтувати. О, це трошки заменше і то, що треба було б. Ну що ж зробиш, в мене воно тільки одне. Диск. Ой, я його не возю з собою, десь там загубились ці кріплення, а в багажнику його возити. Нафіг воно нужне. У мене в багажнику є електричний насос. Все, я вже тут запрів.
Хотів поприбирати ще. Ладно, ще до вечора приберемо. Значить, я так і не договорив. Якщо він поїде на ближнє, мене телефонний дзвінок перебив, на ближнє цієї, поїдемо ми мотоблоком. Якщо на дальнє поле, бо в них є і ближнє, і дальнє, тоді поїдемо фіатиком. А фіатик я не влив бензину. Прийдеться сьогодні поїхати взяти. І тут, о, що робиться на криші. Весь в пилюці. І, мабуть, десь туди ближче до вечора привезу в нього бензину і ополоснем його. Я ще не знаю, чи він взагалі кудись поїде. Ну, мабуть, поїде, лиш вже ж треба, каже, молотити. Вони зава сьогодні вивільнять. Цибуля вже повисихала. О, та й думаю, що поїдемо. А на сьогодні. Значить так, залишилось у мене ще трохи. Більшість я вже перебрав. Треба звільнити тут площадку, бо я ж все ж таки хочу зробити колесо. Не сьогодні, а площадку підготовлю сьогодні. Так, що ми маємо? Да. Тут що у нас? Колесо сюди. Поки хай стоїть тут, ми його будемо ставити. Це з цими каністрами. Це я колись працював на хороша ця на прокладки. Працював я колись на газоні і возили ж ці різні сії, уносилися. І я всі каністри, кожен рік вони були нові. Я ні одної не викидав, я їх всі виполоскував і звозив сюди на базу. Та й понаносив додому їх теж. До хрена, на що вони мені нужні, ну, не знаю. Я ними не користуюсь, але Але перекладаюся з місця на місце. Викинути якби жалко. І скільки мені їх не треба. Переносюся з ними туди-сюди. Ну, я б розказав, для чого я так роблю. Але я сам не знаю. Поки складаю сюди, потім туди, потім туди, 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 туди. Ой. Це вже нахер металолом. Хоча тут теж хороша тяга, можливо, кудись пригодиться. Ну як металолом? Ну не можна витримати. Не можна витримати. Я ніколи тут не зроблю хорошої уборки. Все треба, треба, треба. Ну, і ніколи нічим не користуюсь. А треба. Нафіг не треба, але треба. Ой-ой-ой. Так, ладно. Це сюди. Це от нафіг ця гойдалка тут нужна, а? Так само, як ці дроти. Так же, як і ці дроти. Твою мать, лампу кинув. Трусив, ні? Ні. Не струсив. Не струсив, ціла. І опять же, для чого вона мені? Не знаю. Так як ця гойдалка. Діти вже повиростали. Вони, правда, на ній і не гойдалися. Але. Ой.
Це щоб тут був порядок, треба когось найняти постороннього, щоб попросити, чи замогорити, чи заплатити, щоб от ось від мурав'я. Колись у мене був такий муравей. От нахрена воно мені нужне, що я його зберігаю, га? А вдруг кудись пригодиться, да? Ну не можу я викинути такі речі. Ой, біда. Біда, біда. О, я його шукав. Він є. Оце так. Все є. Тільки попробуй знайти, де воно все знаходиться. Що це таке? За херня. Ну, якось примерно так. Можна вже пройти, да? Чи не можна? Ну, цей ящик я заберу. Можна буде, да? Обійти по кругу. Цей ящик я заберу в сторону. О. Все, можна.
Все. Прибрав. Вже прибрав. Так, ладно, нехай стоїть. Зараз я точно нічого не буду робити тут, бо дуже жарко. А цей блок якийсь хрен його знає. А, це він, не знаю, що це таке. Це ми занесемо через стіну. Все. Кажись, здається, тут я підготовив.
Все. Тут порядок. Цей ящик з цією гойдалкою заберу. Тут хороший мотузок. Повідрізати цей мотузок, повідщіплювати, а ту всю херню повикидати. Значить, ще залишилося якогось дня відважитися і зробити то колесо. Ну це точно не сьогодні. Пізніше я поїду, привезу бензину, вивезу, вижену цього фіатіка помию. О, а коли? А куди завтра поїдемо, не знаю. Ну мені по-любому треба його заправити, бо я маю їхати до мами ту траву викошувати. <clears throat> Десь якогось дня. То треба буде в нього по-любому влити бензину. От так. Ну, якось так. Так, занести цю херню туди. Коли я побачив тут ось цю фігню, я подумав, що це вони розкрутилися, що болталося. А коли вже попробував і виявив, що воно не закручується, я придумав таку херню. Дротики підмотав по кругу, намотав туди дротиків, вон вони ще видно. І все. І болтанина ця перестала бути вже. Вже тримається. Ну, а що я наче робити? Вже не калатати не буде і болтатися не буде. Ух ти. А це що таке? Це що, можна відкривати капот? Я не знаю, що це таке. Та нафіг воно мені треба. Забивати дурницями голову. О, о. Ой. З тих пір, як я почав садити картоплю під мотоблок, я її тільки посаджу, після того вона сходить, бо я вручну загортаю, не пробував, не виходить у мене мотоблоком загортати, воно його скидає.
Значить, садимо, нарізаємо, розкладаємо. Та я ж показував там. Грабельками загортаємо, потім вона сходить, я зразу насипаю її, де бачу, щоб видно було рядочки, і все. І більше я до неї не йду. Там писали, що в междурядді ходити. Не ходжу я ні в якому междурядді. Бур'ян, да, бур'ян є. Скажете, що він витягує вологу? Можливо. Ну, є і обратна сторона медалі. Він не дає їй пектися там. Там з тої сторони була без бур'яна, он там спеклася. А яка в бур'яні, вона не печеться. Тут ще бабушка надвоє сказала, як краще. О, і потім уже, я не знаю цей рік, коли ми її будемо. Вона вже всохла. Ну, нехай ще лежить. Тут ще місцями є вон зелена. Нива. Та й такі справи. <clears throat> Викопаємо і все. Ну, нехай чим побільше будемо тримати її на городі, бо це ще дуже зарання. Посадив я тут цього горіха. А тепер думаю, нахрена він тут нужен, в нього коріння позалазять аж там у мене в погрібі. Там у мене погріб. Вони повилазять аж у погріб. Ну ладно, у мене є бензопила, лише обнаружу хоч малейший корінець, піде він на дрова. Так, ладно. Поки якось так. Вечором поїду, візьму бензину, вижену фіата, помию. А чи поїдемо ми ним завтра, чи не поїдемо, не знаю. Сходимо рано в усадьбу і спитаємо Олега, на яке він поле буде їхати. Якщо на ближнє, поїдемо мотоблоком. А якщо на дальнє, ну, підскочимо фіатом. Побачимо. Цибулю ми потолочили, хай сохне. Це весною садили. Ту, що осінню, вже зібрали, вона вже і висохла. Вже й ця досихає. І тут картопля повсихала. Ну, Не було дощів, нема, нема. Бачу, люди показують, що в них дощі. А тут як поробено. Нема. Та доки ви гудіти будете, щоб вам уже. Ой Боже. Думаю, на цей ролик усе. Якщо буду щось ще знімати, а думаю, що ще буду, то то вже піде на слідуючий ролик. О, і морква вроді буде цей рік, хоч і засуха, але бачу, вроді би щось буде. Ладно, всім добра і миру, щоб ви ніхто не чули більше цих гудків чортових, а лиш чули спів пташок, ясного неба і всі будьте здорові. До зустрічі!